Сьогодні клієнт повернув нам 6 тисяч гривень. Розказую, як це сталося. Минулого тижня, субота чи п'ятниця, не пам'ятаю, прийшов клієнт, дав латунь, алюміній і мідь. І чую, там якийсь спор іде. Я виходжу з цієї кімнати туди. Сережа каже, зараз візьму ваги, переважимо. Каже, на наших вагах показує 19 кг 900 грам. Він каже, я вдома важив, 20 кг було. Ми беремо другі ваги, на других показує 20 кг. Це тому, що ті ваги, що ми взяли 20, в них поділка 200 грам, похибка, ну вони не похибка, а границя чи ділення, як правильно сказати. А в тих 100 грам. І я кажу, тут реально 19 900. Ми вже на яких вагах не переважимо, якщо точніше, 19 900, але не принципово. Там, може там 19 950, там, знаєте, 19, ну, тобто воно просто показує туди або туди. Кажу, хай буде 20 кг. Але Сергій вже був записав 19 900. І я кажу, Сергій, пиши 20, нічого страшного, все добре. І Сергій бере, знизу ще пише 20 кг. І ми, коли вигрузились, не хватало 20 кг. Ми вже ось подивилися, що по вигрузці в нас не било 20 кг. Ну це ж ми подивилися після того, як клієнт сьогодні прийшов і каже, ви мені дуже багато нарахували. Ми рахуємо, в комп'ютері він є, перераховуємо, дивимося, все є. Ну, тобто все нормально, ми вам дали 18 тисяч, там з чимось 770. А він каже, щось багато. Я дивлюся, кажу, дивись, Сергій, написано мідь 19,9, а знизу мідь 20. Два рази пораховано. І він дає нам, каже, о, тепер я побачив, що дійсно багато, ось ваших 6 тисяч гривень. Я звідти даю 500 гривень, кажу, це вам на каву, дякую за порядність. Тому, друзі, є й такі порядні люди, якими я просто пишаюся, що вони є, і приємно. То чужі гроші, вони б йому в користь би не пішли, ми б цього, можливо, навіть і не побачили, ми б його точно би не побачили. Але от ми знаємо, що людина порядна, і це дуже приємно, що є такі люди. Друзі, любимо вас і ви найкраще. Кого цікавить тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал. Але щось ще хотів сказати, дивіться, яка посилочка <laughs> прийшла. Поки я вас люблю, то ви дивіться. Транзистори все позолочене. Це ми вже залишили на завтра, просто сьогодні не розібрали. Всі радіодеталі приймаємо, позолочені годинники приймаємо, ось такі штучки приймаємо, ці ось перебираємо. Ось ці ще гарненькі, дороговартісні. А тепер вже точно ми вас любимо. Всім гарного вечора.